Доброго вечора всім. Так, трохи і курам дісталося капусти. Вони так само тут у них голо. Виклювали уже все. Це джерси наші. Молоднячок підростав. О, курочка гарненька все підійшла. Да. Ай, з півнів джерсів поки ще толком не вибрали, що конкретно будемо залишати. Курочок зрозуміло, що всіх. А от з півнів не знаємо, що його таке залишить. Нібито всі такі непоганенькі, хорошого розміру. Ось таке. Давай ще клюнь мене в пальця, то на м'ясо самий перший точно підеш. Це лівенська ходить така темненька. Нібито курочка чи півник. Чорт його знає. Поки ще не навчився по них розбирати сильно. Ну то точно лівенський хлопчик ходить. Ой, це чуть що хто не почув, гусі прийшли. <laughs> Да, крикливі. Не забувайтеся підписуватися на канал для подальшого його розвитку. От мало тобі, блін, треба скупти його. Для подальшого розвитку. Всім дякую. Далі буде.